Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Kadrol OST.
Permanece a la escucha. Permanece a la escucha.
Мирон Гей. І ми граємо Майнкрафт Хардкор. Знов мені дорогу далеку. От би зараз побачить на хасі лелеку. Шукаємо, коротше, отраслі.
Мангровий біом.
Она снимет с меня ремешки. Як розпалити вогонь, в серцях яких температура на ноль. Мільйон 500К. Бля, чим я займаюсь своїх 15 років?
Я не знаю!
І подивися, що я там сказав, коли приветствие, то тоді побачуєш. Це тобі я тобі ответочку наперед засняв. Мирон, гей! Мене бісить тільки, що не можна плисти по воді. Так.
Я can spell your voice.
Я люблю Віку і лисий гандон.
Жопы, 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 жопы.
Ты педика, я гомик. Ты педика, я гомик.
Короче, придумав. Буду строить дом собі.
Пацаны, собирайтесь, погнали.
Это что вообще было?
Аня, долго поэтому заказывай себе спектакль на дом.
Конечно, разные спектакли, но они мне чуть руку не сломали.
Гусь, главное, что по клюву не дали.
Слушай, ну ты как ты доиграешься, правда?
Ладно, ладно, пацаны, успокойтесь. Сегодня второй день днюхи, а? Поэтому праздник продолжается. Саня, собирайся и погнали.
Спидран по Майнкрафту, поехали. Пойду, пойду. Так.
А.
Да, бомж.
Бомж ти нахуй і.
Алло, ти де?
Вохочко, що хочеш.
Ти де?
Зроби тихіше трохи. Що хоч, Толік? Я відео записую.
Ти де, кажу?
В сраці, в Охочку де? Ну, не в сраці в Охочку, а вдома.
І потім даун.
Tola.
Почекайте знов. Що? Почекай громко. Що? Що хоч? Ти довбойоб, я питаю, що ти хочеш. Алло? Кажи. Довбойоб, сука, зараз щось сказав.
Bruh. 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 Bruh.
Узбеки спят.
Да, що хоч питаю, три рази спитав.
Та тебе така связь, а не дуже. Ти де?
Вохочко вже два рази сказав.
Просто так дзвоню, ти де?
Вохочко де?
А!
Що ти там робиш?
Відео знімаю, тебе будуть чути мої підписчики з Ілюші, з Мирослава.
А, я.
Бачив?
Подай показую.
В натурі, понятно. І що ти хочеш в мене?
Вечором не будеш, бо я буду з Ілюшею грати в Майнкрафт вдома. Що вже все?
На коли в город їдеш?
Я їду.
Диви, диви, диви. Зараз буде, така малиха, диви, їба.
Я їду в город з понеділка, що?
Диви, все, диви!
А, понятно.
Там не видно.
Ти вчора був в центрі?
Було що?
Нічого, що там Віка була?
То було, то що?
Вализа?
Ти довбойоб чи ти довбойоб?
Ой, такие вопросы не могу <laughs> ответить.
Ты пчела, я пчеловод, а мы любим мед.
Все, давай, глуши мотор, педик. Я спавнер знайшов.
На колени, на колени!
Сука, зараз умру ще. Ні, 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 ні. Фух, піднімаємося.
Зараз впав.
А що лаго, наче пауки не вбили, Мирон. Диви.
Ти ж хардкор грає.
Тож да, я біжу бігом поїсти, бо, блядь, зараз ще вмру. Там я знайшов спавнер пауків.
А зараз от іде, знайшов собі данжі, собі понакопався. Ну, бігом і те все на.
Так, включу F3, щоб потім координати запам'ятати. І там, де я включаю координати, то ніколи його не вирізай.
Чиназес. Сюда. Сюда.
Фух, боже, як страшно. Друга часть, погнали. Надо желізо мені добути, щоб
Ай, больно в ноге, блядь!
розпалити вогонь. Головне, щоб зараз ще пауки.
Я во всем виновата. Туман оставил меня с вами, чтобы я проследила за ребенком.
О, бірка є якраз погнали.
Я так и не понял, что с
Та й засни.
<gasps> Блять!
Та ти чи ти пішов,
Іди нахуй, так мене б'ють, то я потеряю все.
Иди нахуй.
Точно, мать. Звідки, звідки, звідки?
Красивой женщиной, но употребляла таблетки. Умерла, когда ему было 2 года. Врачи считают, что его болезнь
Ай, все, хай нахуй, лучше тоді съебусь.
Я был уже практически во всех клиниках мира. Никто это лечение может только по помощью.
А? Мені похуй, я пошел.